Вітаю, друзі! В Криму почастішали вибухи. В Підмосков'ї підірвали машину головного путінського ідеолога Олександра Дугіна, і там була його донька. Ну і великі русські ліберали почали писати: «При чому тут діти?» От, ну давайте про все поволі. Отже, останніми днями курортний сезон в Криму став дуже гарячим і інтенсивним. Там побільшало вибухів. Варто зазначити, що якимось дивним чином ці всі вибухи стаються на об'єктах військової інфраструктури. От, а я зазначу, що в Україні за час повномасштабного вторгнення Росії тільки кожен 20-й приліт був по об'єктах військової інфраструктури. Решта 19 – це всі були цивільні. Це школи, садочки, будинки приватні, це все цивільні об'єкти. Тобто Росія продовжує воювати проти українців і проти цивільної інфраструктури, всього того, що ми створили, побудували, облаштували у нас. От такі от факти. Ну, все більше росіян пишуть і кажуть про те, що надо сваливать, надо возвращаться домой. Ну, що тут скажеш, люди, якщо ви прийшли в чужу хату і вирішили, що маєте право незаконно там жити, якщо ця хата не є вашою, і ви розумієте, що це просто було вкрадене, то ну, треба бути готовими, що рано чи пізно все-таки доведеться повертатися в родні пенати. Таке життя. Ну і зменшення вдвічі туристичного потоку в Росію пояснюють з тим, що туристичний сезон закінчується. Ну, будемо спостерігати, як він буде закінчуватися. Напередодні під Москвою зірвалася автівка з дочкою Олександра Дугіна. Це головний ідеолог Путіна у цієї євразійської теми сверхдержави Росії на основі інтеграції її з пострадянськими республіками, по суті, поневолення всіх ось цього рашизма, фашизма путінського. Це він багато чого вклав йому в голову. Тому ось така сталася історія. І сама ця Дар'я, дочка, ну, варто зазначити, що і я, і ми, в принципі, проти того, щоб підривалися автівки з людьми, але ця історія про те, що якщо ти в своїй країні артикулюєш оці там ідеології нелюдські, там сверхдержавні, про те, що треба йти в іншу країну вбивати людей, а з чим вони з татом і займалися, то треба бути готовим до того, що в якийсь момент тебе ж ліквідують свої ж спецслужби. От, тому що Росії зараз потрібно, російській владі, зробити Запит на вбивство українців, який, в принципі, і так присутній в російському, ну, нема там громадянському суспільстві, ще потужнішим, щоб росіяни вимагали: так, давайте їх вбивати. Тому ця провокація, я абсолютно впевнена, це є робота російських спецслужб для того, щоб сказати: ось дивіться, які вони фашисти, росіяни, тому що ми не маємо забувати, що основна зброя – це брехня для Росії, це гібридна війна, яку вона веде. От, тому така історія. Але цікава реакція. Ну, там можна подивитися, що казала ця Дар'я і її тато про те, що про судилище над полоненими, про те, що Азов – це смерть, про те, що ми за свободу, ну как же ж так, вот ущемляется русский язык, и там еще и церковь в Сумской области, они нашу запрещают. Как же це така за свобода, якщо у вас свобода, але ви своє все несете в інші країни і танками, і ракетами змушуєте це підтримувати. Хіба це свобода? Але то інша справа. Варто зазначити, що як відреагували великі русські ліберали, і, зокрема, хто ще там дивиться і захоплюється Ксенією Собчак, вона написала: «Я в шоке от этой истории», значит, вот с Дарьей, дочкой Олександра Дугіна, і «при чому тут дети», каже Ксенія. І мене ця фраза реально вибісила. При чому тут дети, Ксенія, ти не тупа баба, ти прекрасно розумієш, що якщо твоя країна вбиває людей, дітей в іншій країні, то ви маєте закрити пельку і взагалі забути таке казати, при чому тут діти, бо в нас тільки офіційно вже біля 400 дітей, які вмерли. Просто вмерли. В Сумах ракета прилетіла в будинок, дитина спала, так як твій Платоша, ліг хлопчик в ліжко і не прокинувся. Прокинувся мертвим посеред згарища. А при чому тут діти в Вінниці? А при чому тут діти в Кременчуці? А при чому тут діти в усій Україні? Ви не маєте права цього говорити в принципі. Якщо ви живете в цій країні, платите податки, мовчки це все толеруєте і розумієте, що є ви частиною машини, яка вбиває, ви маєте розуміти, що ви прирекли себе і своїх дітей на ім'я вбивць, закрити рота і взагалі не говорити, при чому тут діти. Ви всі є вбивцями, у вас всі руки в крові, ви всі вбиваєте українських дітей і людей. І це кілька поколінь дітей ваших дітей і їхніх онуків будуть у цьому винними. І ви зараз під цим підписуєтеся абсолютно всі. Ну і Маргарита Симонян написала там трьома реченнями «Центр прийняття рішень», «Центр прийняття рішень», натякаючи на те, що ми маємо розуміти з цих рупорів кремлівських, вони там самі по собі нічого не пишуть, те, що їм скажуть, що російська влада готує Своє бидло суспільство і, в принципі, до того, що вони будуть робити провокації жорсткі на День Незалежності, і це будуть, очевидно, удари. І наша влада про це теж попереджає, про жорсткі провокації. Я не знаю, що може бути ще жорсткіше. Ми, в принципі, вже побачили від них все, крім зброї масового знищення. Але нам всім треба бути дуже обережними, не вимикати голову, обов'язково дотримуватися правил безпеки, ну і розбиратися, хто, що і як. Тому що основна їхня зброя – це от оця брехня і гра на емоції.